Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story.
Я Тіфані Майер.
China is facing an outbreak of chikungunya, a virus spread by mosquitoes that can sometimes be deadly.
Китай зіткнувся зі спалахом смертельно небезпечного вірусу чікунгунья, який розповсюджують комарі.
There is no vaccine, and the World Health Organization is sounding the alarm.
Вакцин проти нього немає. ВООЗ б'є на сполох.
How serious is the threat?
Наскільки серйозною є загроза?
With tensions rising between the U.S.
У період напруженості між США та Китаєм Індія опинилася в епіцентрі конфлікту.
and China, India is caught in the middle. We break down what's behind India's balancing act.
Розкажемо докладніше. Apple закриває магазин у Китаї на тлі зростання тиску з боку місцевих брендів та нестабільної китайської економіки, що це означає для технологічного гіганта на одному з найбільших ринків.
And Apple is shutting down a store in China. It's a rare move coming amid rising pressure from local brands and a shaky Chinese economy, what it means for the tech giant and one of its biggest markets. China's super dam project in Tibet casting shadows over its neighbors downstream.
Проєкт Китаю з будівництва супергреблі в Тибеті може негативно вплинути на країни нижче за течією.
How this massive project could give Beijing more power to influence South Asian countries.
Як цей масштабний проєкт підвищує вплив Пекіна на Південну Азію, пояснює експерт.
An expert breaks it down. A viral outbreak is sweeping through southern China.
Спалах вірусу на півдні Китаю. Це лихоманка чікунгунья, яку переносять комарі.
It's called chikungunya fever, and it's spread by mosquitoes.
Цей самий вірус поширюється також у Франції та кількох острівних державах в Індійському океані, що спонукало ВООЗ оголосити про необхідність підвищених запобіжних заходів.
That same virus is also spreading in France and a few island nations in the Indian Ocean, prompting the World Health Organization to urge member states to step up their guard. A chikungunya epidemic sickened nearly 500,000 people 2 decades ago.
20 років тому епідемія чікунгуньї забрала життя майже півмільйона людей. ВООЗ попереджає, що історія може повторитися.
And now the WHO says it's seeing signs history could repeat itself.
Сунь Ян, чиновник Національної комісії охорони здоров'я Китаю, заявив, що спалах чікунгуньї досить серйозний.
Sun Yang, a high-ranking Chinese health official, says the chikungunya outbreak remains quite severe.
Місцеві жителі повідомили газеті Epoch Times, що влада вводить карантин.
Local residents told the Epoch Times that authorities are forcing quarantines.
Хоча смертельні випадки рідкісні, зараження може призвести до смерті, особливо серед немовлят і людей похилого віку.
While deaths are rare, the disease can be fatal, especially among infants and the elderly.
Вакцини нині немає.
And there is currently no antiviral treatment.
Китайські державні ЗМІ повідомили більш як про 4 тисячі випадків зараження менш ніж за місяць.
Chinese state media reported over 4,000 infections in less than a month.
Реальна кількість може бути набагато більшою.
But with the regime's history of cover-ups on outbreak data, the real number could be much higher.
Більшість хворих у південно-китайській провінції Гуандун. Там пацієнтів розподілили на понад 50 лікарень.
Most cases are concentrated in southern China's Guangdong province.
Чікунгунью переносять комарі.
There are over 50 hospitals have been designated to treat patients and enforce quarantine.
Серед симптомів – висока температура, сильний біль у суглобах та м'язах, головний біль та втома.
Chikungunya spreads through mosquito bites.
Також у Франції з травня зареєстровано 800 випадків зараження чікунгуньєю.
Symptoms include fever, severe joint and muscle pain, headache, and fatigue.
ВООЗ рекомендує регулярно зливати застояну воду, бо комарі відкладають в ній яйця, накривати місткості з водою і не накопичувати вологе сміття, щоб усунути місця розмноження комарів.
Meanwhile, France has reported 800 chikungunya cases since May. To prevent infection, the WHO advises cleaning water containers regularly and getting rid of trash that collects water to eliminate mosquito breeding grounds. A new trade announcement by President Trump.
Нова заява президента Трампа.
He said the U.S. will impose a 25% tariff on goods imported from India starting August 1st.
З 1 серпня США запровадять 25% мито на товари, що імпортуються з Індії.
Trump also said India will face a penalty, but didn't explain the amount or the reason.
Трамп також заявив, що Індії загрожує штраф, але не назвав його розмір і не пояснив причину.
At the same time, India remains a key partner for the U.S. in countering Communist China's influence in the Indo-Pacific.
Водночас Індія залишається провідним партнером США у протидії впливу комуністичного Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
So why is India so important in Washington's strategy? Let's take a look.
То чому ж Індія така важлива для Вашингтона?
In a Truth Social post this morning,
Розберімося.
У своїй публікації Трамп написав: хоча Індія наш друг, упродовж багатьох років ми з нею порівняно мало торгували, бо їхні мита надто високі.
While India is our friend, we have, over the years, done relatively little business with them because their tariffs are far too high.
Трамп послався на нефінансові торговельні бар'єри Індії, назвавши їх обтяжливими та дратівливими.
Trump cited India's non-monetary trade barriers, calling them strenuous and obnoxious. He said that India buys military equipment and oil from Russia along with China, which Trump said enabled the war in Ukraine.
Він додав, що Індія купує військову техніку та нафту в Росії та Китаю. У квітні Трамп оголосив про введення мит розміром 27% на індійські товари, але потім призупинив їх дію.
In April, Trump announced tariffs of up to 27% on India goods, but then suspended their implementation.
Відтоді обидві сторони ведуть переговори.
Since then, the two sides have been negotiating an agreement.
As tensions rise between the U.S. and China, India is walking a delicate line.
Водночас Індія намагається балансувати. Вона зміцнює зв'язки з Вашингтоном у сфері оборони та технологій, зберігаючи при цьому відкриті стосунки з Пекіном.
It's deepening ties in defense and technology with Washington while still keeping the door open to Beijing.
З Китаєм у неї стосунки непрості, адже лише кілька років тому стався серйозний прикордонний конфлікт між країнами.
That's despite a violent border clash between India and China just a few years ago. So why is India trying to balance the India has been making some careful moves on the world stage, trying to build stronger international relationships without picking a side.
Індія робить обережні кроки, зберігає нейтралітет, прагнучи зміцнити міжнародні відносини. Вона співпрацює з Вашингтоном, беручи участь у спільних військових навчаннях і укладаючи технологічні та оборонні угоди.
Its relationship with the U.S. has been warming up fast. India has teamed up with Washington on military exercises, tech deals, and defense contracts.
Серед них безпілотники американського виробництва та великий проєкт з виробництва двигунів для винищувачів.
That includes U.S.-made drones and a major fighter jet engine project.
Такі компанії, як Apple, поступово переносять виробництво до Індії, зменшуючи залежність від Китаю.
And companies like Apple are gradually shifting more production to India, cutting back reliance on China.
З іншого боку, Індія й далі веде бізнес із Китаєм.
On the other hand, India is still doing business with China as well.
Недавно вона закупила велику партію китайської соєвої олії.
Recently, India made a huge purchase of Chinese soybean oil.
Країна навіть розглядає можливість пом'якшення деяких обмежень для китайських інвестицій у технологічній галузі.
It's even considering easing some restrictions on Chinese tech investments.
Однак відносини між Індією та Китаєм у 2020 році були непростими після кровопролитних прикордонних зіткнень, унаслідок яких загинули щонайменше 20 індійських та четверо китайських солдатів.
But India and China had a rocky relationship back in 2020 following deadly border clashes that left at least 20 Indian and 4 Chinese soldiers dead. The violence was over the disputed territory of Aksai Chin, claimed by both countries.
Причиною суперечки стала територія Аксайчин, на яку претендують обидві країни.
Despite this, both sides have kept the door open to talks.
План Індії – стати світовою державою і водночас не розвивати тісних зв'язків і не залежати ні від США, ні від Китаю.
India's plan is to rise as a global power without developing strong ties or dependence on any nation.
Вона співпрацює зі США в межах чотирьохстороннього альянсу, до якого також входять Японія та Австралія.
It's working with the U.S. through the Quad, an alliance that also includes Japan and Australia.
Але вона також бере активну участь у таких організаціях, як БРІКС і Шанхайська організація співробітництва, куди входить Китай та Росія.
But it's also active in groups like BRICS and the Shanghai Cooperation Organization, which include China and Russia. Ultimately, India wants to keep its options open, whether dealing with the U.S.
Зрештою, Індія хоче зберегти за собою право вибору між США та Китаєм попри торгову напруженість між ними.
or China, despite the ongoing trade tensions between the two. Apple is shutting down a store in China.
Apple уперше закриває магазин у Китаї після виходу на ринок цієї країни у 2008 році.
This will be the first time the company ever has closed a direct retail location in the country since entering the market in 2008.
Ось що відомо на цей час.
Here's what we know so far.
Apple announced Monday it will close one of its two retail stores in Dalian, northeastern China on August 9th.
У понеділок Apple оголосила, що 9 серпня закриє один із двох своїх роздрібних магазинів у Даляні на північному сході Китаю.
The store marked for closure was the city's first direct Apple store.
Це був перший магазин у цьому місті, що працював безпосередньо з Apple.
It opened in October 2015.
Він відкрився у жовтні 2015 року.
Apple sales in China fell about 2% to $16 billion in the second quarter this year.
Продажі Apple у Китаї впали приблизно на 2% до 16 мільярдів доларів у другому кварталі цього року.
That's less than the roughly $17 billion expected.
Це менше за очікувані 17 мільярдів доларів.
One factor behind the decline, growing competition from China's domestic smartphone brands.
Один із факторів, що зумовили зниження – зростання конкуренції з боку китайських брендів смартфонів.
According to Counterpoint Research,
За даними
Apple's market share in China dropped to just over 15% last year, down from nearly 18% the year before.
Counterpoint Research, частка Apple на китайському ринку торік впала до трохи більш як 15%, порівняно з майже 18% роком раніше.
Apple currently operates over 50 stores across China and Hong Kong, making up more than 10% of its global retail locations.
Зараз Apple керує більш ніж 50 магазинами в Китаї та Гонконгу, що становить понад 10% від загальної кількості роздрібних точок компанії у світі.
According to Bloomberg reports from last month, despite the slowdown, Apple still plans to open new stores.
Згідно з повідомленнями Bloomberg, попри вповільнення темпів зростання, Apple все ще планує відкривати нові магазини.
The company is looking at cities like Shenzhen, Shanghai, and Beijing.
China is touting plans to build the world's largest hydropower dam in Tibet.
Китай рекламує будівництво у Тибеті найбільшої у світі гідроелектростанції. Пекін розпочав будівництво цього місяця, попри протести країн, розташованих нижче за течією, таких як Індія та Бангладеш.
Beijing launched construction this month, despite protests from downstream countries like India and Bangladesh. How could Beijing's so-called super dam impact the local environment and shift power dynamics in South Asia?
Як так звана супергребля Пекіна може вплинути на місцеве довкілля та змінити розстановку сил у Південній Азії?
A senior researcher from a Taiwan-based think tank breaks it down.
Старший науковий співробітник Тайванського аналітичного центру аналізує це
在进行这个水资源垄断。
Chinese Communist Party is once again engaging
питання.
Компартія Китаю знову вдається до того, що я називаю стратегічним примусом, монополізуючи водні ресурси.
in what I see as strategic coercion by monopolizing water resources.
Чому це називається стратегічним примусом?
Why call it strategic coercion?
Бо такі дії впливають на регіони, розташовані нижче за течією, на їхні екосистеми, клімат, економічне виживання, сільське господарство, навіть на берегову ерозію, втрату біорізноманіття та зменшення популяції риб.
Because actions like this directly impact downstream regions, their ecosystems, climate, economic survival, agriculture, even coastal erosion, biodiversity loss, and declining fish populations.
Наслідки серйозні та далекосяжні.
The consequences are severe and far.
Це також посилює геополітичну напруженість у Південній Азії.
What I see as a bullying tactic in how a country controls water.
Я розглядаю це як тактику залякування шляхом контролю над водними ресурсами. Такі дії можуть спровокувати конфлікт, який можна назвати війною за воду.
This kind of move could easily trigger conflict over water, what we might call water wars.
This river flows through three countries, mostly in China, then through India, and finally into the Indian Ocean via Bangladesh.
Ця річка протікає через три країни, переважно через Китай, а потім через Індію та Бангладеш і нарешті впадає в Індійський океан.
It's important to note there is no formal water-sharing agreement between India and China.
Важливо зазначити, що між Індією та Китаєм немає офіційної угоди про вододіл.
Sun calls Beijing's dam building projects on the river hegemony, pointing out there has been almost no negotiation with the other countries involved.
Сун називає проєкти Пекіна з будівництва гребель гегемонією і підкреслює практично повну відсутність переговорів з іншими країнами.
中共这样的一个事实上是违法主坝。
Дії КПК порушують консенсус міжнародної спільноти щодо загальних транскордонних водних ресурсів.
What the CCP is doing here violates the international community's consensus on shared cross-border water resources.
КПК використовує своє водне джерело у верхів'ї річки як політичний важіль або стратегічну зброю контролю, покликану змусити Індію поступитися своїми стратегічними цілями.
The CCP treats its upstream water resources as a political lever or a strategic weapon of control. At any moment, the CCP could cut off the water supply, using it as a bargaining chip.
Будь-якої миті КПК може перекрити водопостачання. Ця тактика спрямована на те, щоб змусити Індію поступатися в будь-яких суперечках із Китаєм.
This tactic is intended to pressure India into making concessions in all disputes with China.
争议 当中里面被迫 采取。
Китайські офіційні особи обіцяють, що проєкт гідроелектростанцій не вплине на країни в понизі річки, але інформації про те, як вони планують це забезпечити, вкрай мало.
Chinese officials have promised the hydropower project won't impact downstream countries, but there is very little information on how they plan to make that happen.